Перше, відключіть автовибір мережі. Як це зробити? Для Android відкрийте налаштування, мобільна мережа чи підключення, оператор. Для iOS параметри, типові дані, вибір мережі. По-друге, знайдіть та оберіть доступні
Нацгвардійці, моряки, які захищали Маріуполь, Азовсталь, Херсонщину і воювали на Сході. Також звільнили двох цивільних, серед звільнених є поранені, яких катували в полоні. Також є двоє чоловіків, дружини, які тільки що звільнили з полону. У столиці Кіпру спалахнула будівля Російського центру науки і культури. Як повідомляє пропагандистське агентство ТАСС, будівлю кинули коктейлі Молотова. За попередніми даними, ніхто не постраждав. Ну а представник департаменту пожежної охорони повідомив, що причини займання з'ясовують. І насамкінець, навчальний рік в українських школах має завершитись до тридцятого червня, проте кожен навчальний заклад може самостійно визначити дату, коли школярі підуть на канікули. Про це повідомив заступник міністра освіти та науки України Андрій Вітренко на брифінгу. Він пояснив, структуру та термін навчального року визначає відповідний закон. Згідно з цим документом, освітній процес в наших школах не може тривати після першого липня. Структуру навчального року визначає кожна школа окремо. Проте під час воєнного стану уряд скоротив навчальний рік. Навіть цього року він триває до тридцятого червня. Військові адміністрації спільно з освітянами можуть коригувати терміни і самостійно обирати дати завершення навчального року, зазначили в Міносвіти. Слава Україні! Анна Ільницька, служба інформації Радіо ен ве. Дізнавайтесь нове.
Радіо ен ве. Реклама.
Долі. Знову цей нав'язливий кашель.
Невеликий анонс. Радіо ен ве починає серію зустрічей з нашими слухачами та глядачами та постійними гостями наших ефірів. На першій зустрічі говоримо про корупцію, найбільшу загрозу Україні. Гостями стануть Дар'я Каленюк, виконавчий директор Центру протидії корупції, активістка, яка допомагала блокувати активи Януковича, та Юрій Вілкул, головний редактор проекту «Наші гроші», автор двох Самого розслідування про яйця по сімнадцять гривень за штуку в Міноборони. Доєднайтесь до нашої диску-, доєднатись до нашої дискусії можна вже цієї середи, двадцять шостого квітня. Всі деталі на нашій сторінці на радіо крапка ен ве крапка ю ей. Е, тому запрошую всіх доєднатись. Ну а ми зараз будемо говорити про Китай. З нами на зв'язку Аліна Гриценко, головна консультантка Національного інституту стратегічних досліджень. Аліна, доброго дня.
Доброго дня.
Власне, сьогодні неочікувано стало відомо про те, що пан Зеленський та пан Сі мали телефонну розмову. На вашу думку, Зеленський просив про неї, здається, місяць чи навіть більше тому, але вона відбулася прямо зараз. Чому, чому зараз? Що могло вплинути на те, щоб Сі погодився говорити телефоном з Зеленським?
Я не думаю, що був якийсь там якась особлива подія чи якийсь тригер, який змотивував Сі Цзіньпіна саме зараз провести цю розмову. Скоріш за все, там були якісь бюрократичні негаразди. Нещодавно Сі Цзіньпін мав цілий велику кількість зустрічей з головами інших держав, зокрема до нього приїздив Еммануель Макрон, нещодавно був президент Бразилії. Тобто, скоріш за все, там просто не було, вони шукали місце в графіку, і плюс і президент Зеленський так само дуже <laughs> зайнята людина, який має дуже багато зустрічей кожного дня, тому там не треба шукати якусь конспірологію, чому, чому ця розмова сталася саме зараз. Сталася тоді, коли був на це, на цей час в обох лідерів.
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, про що могли говорити, окрім, напевно, мирного плану, тому що деталей не повідомляється з того, що було чи повідомлено, це призначення якоїсь спеціальної людини, яка, я так розумію, буде відповідати за дослідження ситуації в цьому регіоні, але, можливо, ми можемо припустити, про що говорили два лідери.
Ну, я можу припустити, що найголовнішим це було донести до голови ка ен ер нашу позицію, позицію України щодо цієї війни, оскільки Китай тяжіє до, так скажімо, підтримки російської пропаганди, яку дуже часто, ну дуже часто, а кожного дня транслює в своїх медіа про те, що ну, Україна є неповноцінною державою, що українському керівництву бракує політичної волі для ухвалення власних рішень, хіба що тут не, не, не Захід, не Сполучені Штати керують українським урядом, що війна є абсолютно справедливою і правильною, що Росія мала мотивацію для цієї війни. Головне було спростувати всі ці стереотипи, розруйнувати всі ці міфи, донести до китайського керівництва правдиву інформацію про те, що ця війна була абсолютно не спровокованою, жодної мотивації в Російській Федерації до цієї війни не було. І про те, що, ну, власне, українське керівництво самостійно приймає, ухвалює рішення щодо щодо власної зовнішньої політики, щодо ведення цієї війни. Це було Це було найголовнішим. Плюс ми знаємо про те, що розмова тривала майже годину, це дуже довго, тому ми можемо вважати, що бесіда була справді ґрунтовною, справді змістовною. Будемо сподіватися на те, що наша, наша позиція буде, була почута і буде врахована в подальшому в зовнішній політиці Китайської Народної Республіки. Щодо мирного плану, то це, ну, це не, не мирний план, він, ну, я думаю, вже багато моїх колег про це говорили, це він так навіть так і не називається мирний план. Це просто-напросто офіційна позиція Китаю, яка, власне, і відображає національні інтереси Китаю, і бачення Китаю, як би їм хотілося, якби ця війна завершилася. Вони б хотіли, щоб сторони, українська, російська, просто сіли за стіл переговорів і про щось би домовилися, неважливо для Китаю, про що саме, просто би припинили цю війну на тих умовах, які будуть прийнятними для обох сторін. Ну і важливо було донести до китайської сторони, що, на жаль, такі, такий варіант Україні не підходить, тому що з Російською Федерацією домовлятися ні, ні про що немає жодного сенсу. Єдиний шлях продовження цієї війни, завершення цієї війни – це військовий шлях, це звільнення військовим шляхом всіх окупованих територій, в тому числі Кримського півострова. Це було найголовніше, що треба було донести до китайської сторони під час цієї розмови.
Пані Аліно, у вас таке питання. Ви, власне, вже згадали, що раніше і Макрон їздив в Китай, і президент Бразилії, якого також там були неоднозначні заяви, Шольц. Ну, здається, вже всі туди поїхали, хто тільки міг. І, власне, питання, на вашу думку, чому вони туди їздили? Можливо, Європа вбачає зараз якраз в Китаї того посередника, який міг би, можливо, надавити якось на Путіна, чи, ну, чи як ви це бачите? Чи, можливо, кожен займався там чисто своїми економічними питаннями, це з того, що я читав якісь відгуки від експертів, а ну, Зеленський просто змушений рахуватися з усіма сторонами, і тому і до Сі також дзвонив.
Ну, по-перше, це правда, що кожен лідер, який приїздив до Сі Цзіньпіна, керувався в тому числі національними інтересами своєї держави, і канцлер Німеччини Олаф Шольц, який був здається минулої осені, і Еммануель Макрон. Кожен з них, і Лула да Сілва, президент Бразилії, кожен з них взяв з собою цілий десант бізнесменів, і вони вирішували свої економічні інтереси в першу чергу. А це перше. Друге, я не думаю, що європейські або там інші лідери вбачають в Китаю єдиного посередника, тому що Китай як посередник в урегулюванні російсько-української війни – це досить сумнівна кандидатура, враховуючи тісні зв'язки Китаю та Російської Федерації. Росія є ідеологічним союзником Китаю, економічним союзником, торговельним партнером, тобто, ну, дуже, дуже сумнівна кандидатура Китаю, оскільки посередник має бути неупередженим, а ми не можемо бути впевненими в неупередженості Китаю.
А, от, тому е, Китай не може бути якимось замінником або єдиним посередником, і навряд чи Китай до цього взагалі е, якось тяжіє. Китай просто грається в таку човникову дипломатію. Нещодавно ми дізналися про те, що Китаю вдалося примирити Саудівську Аравію та Іран. Це був досить, ну, досить серйозний дипломатичний успіх, який Китай продовжує просувати і далі на інші регіони. Нещодавно стало відомо про намагання Китаю долучитися до врегулювання палестинсько-ізраїльського питання, ну і плюс російсько-українська війна. Тобто для Китаю важливо підтримувати імідж глобального гравця, який має геополітичну вагу на міжнародній арені. Ну і, власне, ми можемо говорити, що європейські лідери це, це визнають, і не тільки європейські, а й лідери держав так званого глобального півдня розуміють, що Китай з огляду на його військову могутність, з огляду на економічну могутність, все ж таки досить значний глобальний гравець, до того ж і постійний член Ради безпеки ООН, тобто намагаються так чи інакше залучити Китай до цього процесу. Лула да Сілва запропонував, наприклад, організувати так званий мирний клуб, тобто куди б входили держави, які потенційно можуть відігравати роль медіаторів. Тобто не, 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 не тільки на Китай покладається ця відповідальність. Ну, а Китай намагається підтримувати власний імідж, який досить суттєво був погіршений за перший рік повномасштабного вторгнення. Власне, так званий мирний план і був, мотивація була в чому його публікувати, тому що на Китай а, почала а, навалюватися дуже серйозна критика, що Китай ніби там позиціонує себе як глобального гравця, а сидить там на великій китайській стіні і нічого не робить, просто спостерігає за тим хаосом, який відбувається в Європі. Це мотивувало Китай опублікувати свою офіційну позицію, де вони сказали, що вони, а, ми будемо відігравати конструктивну роль у регулюванні в російсько-української війни, але під цим формулюванням, що таке конструктивна роль, може матися на увазі взагалі все, що завгодно. Ну, і, власне, Китай досить успішно впроваджує цю свою стратегію, і з Путіним встиг поговорити, і з паном Зеленським встиг поговорити, ну, і нібито робить вигляд, що такий собі потужний миротворець. Китайські медіа, до речі, опублікували навіть новину про те, що вони, по-перше, закцентували увагу на тому, що це була саме ініціатива президента Зеленського поспілкуватися. Типу, ну от всі просять Китай долучитися до цієї, до врегулювання цього питання, і всі просили, і навіть сам пан Зеленський попросив, і вони акцентували увагу на тому, що президент Зеленський був дуже вдячний Китаю за надання гуманітарної допомоги Україні, виявляється. Ну, я, я знала про те, що Китай надавав десь вісімсот тисяч доларів на початку повномасштабного вторгнення, десь півроку тому вони надали приблизно триста тисяч доларів на ядерну безпеку Україні. Ну, але, звісно, в порівнянні з тими Гуманітарної допомоги, які ми отримували від інших держав, це ну майже ніщо.
Ну, звучать такі цифри, як ніби їх взагалі й немає, соромно говорити.
Але тим не менш. Так, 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 так. Це, звісно, ніщо. Ну, звичайно, що китайські медіа не уточнюють, що саме там було в цій гуманітарній допомозі, тому, але тим не менш. Тобто тут йде робота на власний авторитет, на власний імідж, і що важливо зазначити, що це більшою мірою спрямовано на держави так званого глобального півдня, тобто Азія, Африка, Латинська Америка, особливо на ті держави, де досить високі антиамериканські настрої.
Пані Аліно, от таке питання. Ви е, згадали, що, власне, Китаю насправді все одно, хто там буде перемагати в цій війні, йому просто, щоб був підписаний мир, і він міг сказати, що ми до цього долучилися. Власне, у мене питання, невже Китаю дійсно все одно, <laughs> на яких е, умовах це все буде підписано і зроблено? Тобто в них немає якогось яскраво вираженого, знаєте, маятника в одну з сторін. Як це там взагалі всередині країни сприймається?
Ну, маятника, можна сказати, ну, дивіться, як завершиться війна, їм справді все одно, на яких умовах, аби сторони сіли, поговорили і домовилися будь-як, аби це завершити. Тому що Китай поводить себе дуже обережно, намагається не просувати жодних ініціатив, досить конкретних. Навіть щодо цього мирного плану була досить серйозна критика, що там все ніби вода водою і нічого конкретного китайці не пропонують, що це взагалі за план. Але <laughs> в тому це насправді був сенс. Вони дуже бояться, дуже обережно себе поводять, аби не пропонувати якихось конкретних ініціатив, тому що вони можуть одразу отримати віддачу щодо Тайваню. А от, а от питання територіальної цілісності Тайваню це для них дуже чутливо, тому вони і намагаються поводити себе дуже обережно. А маятник щодо Російської Федерації. Російська Федерація є геополітичним активом, тобто вони використовують Російську Федерацію як, ну, відверто васалу, можемо сказати, як ресурсну базу, вони закуповують енергоносії дуже дешево, вони ввійшли на деякі, зайняли деякі сектори російського ринку, так, які, де утворився вакуум після виходу з західних компаній. Плюс це ідеологічний союзник, тому що ми знаємо, що Китай та Захід і Сполучені Штати знаходяться в конфронтації, Російська Федерація, звичайно, не може бути тут зайвою в цьому контексті. А, от. Але говорити про те, що там Китай однозначно підтримує Росію в, в цій війні, ну, це, це, те, що зараз ми спостерігаємо, це виключно ідеологічна підтримка. Але і плюс це намагання зберегти існування і функціонування російського режиму в тому вигляді, в якому він існує зараз, але не військовим, не військовими методами, не військовим шляхом. То Китай продовжує торгувати з